Хочете діагностувати авто самостійно, придбавши автосканер під телефон, але не знаєте, який обрати? Дивіться це відео, підкажу, на що звертати увагу і як зробити все ж таки правильний вибір. Перед тим, як перейти до вибору автосканера, ви маєте розуміти, під які цілі він вам потрібний і який функціонал ви від нього очікуєте. Також ви будете звертати увагу на умови по програмі, бо є такі автосканери, які мають щорічні абонплати, а є сканери з безкоштовними оновленнями назавжди. Ну і, звичайно, ви будете звертати увагу на ціну цього сканера. Для спрощення вибору давайте поділимо ці всі сканери на дві категорії. У нас буде перша категорія до цього сканера, це буде сімейство сканерів ELM327. І наступна категорія, друга, ці три сканера і ось ця вся полка, це будуть сканери, які можуть працювати по всіх системах. Розпочнемо з категорії ELM327 і випадки, в яких доцільно розглядати їх до покупки. Варіант перший. У вас невисокі вимоги і ви хочете просто скидати помилку по блоку двигуна, тобто тушити лампочку Check Engine. В такому випадку ELM327 для цього найкраще підійде, оскільки сканер недорогий і з цим справляється. Варіант другий. Ви точно знаєте, що з вашим автомобілем цей сканер гарно працює, він сумісний і може читати не тільки блок двигуна, а й якісь інші системи, можливо, навіть всі. Ну, тут все залежить від автомобіля і від програми, якою ви будете користуватися. Щодо програм. Програм є дуже багато, вони є платні, безплатні, частково платні, тут все по-різному. Від програми і від автомобіля дуже залежить функціонал. Тому тут якось коротко і зрозуміло описати функціонал буде складно. Якщо вам цікаво більш детально про ці сканери, то пишіть під відео якийсь коментар, запишу детальніше про ці сканери ELM327. Про другу категорію, про сканери, які вже працюють по всіх блоках, тобто вони вже будуть читати не тільки блок двигуна або обмежену якусь кількість блоків, а будуть читати всі блоки управління, які встановлені на машині. Тобто і блок двигуна, і блок управління коробкою передач, парктроніками, кліматом, кузовної електроніки різними блоками і так далі. Ці сканери вже будуть працювати в якійсь своїй одній програмі, в якій прописаний вже сталий функціонал. І будуть різні умови по програмах. Тобто є сканери, які мають безкоштовні оновлення назавжди, а будуть варіанти, які у нас будуть потребувати щорічних абонплат.
І для того, щоб краще вам пояснити, щоб ви чіткіше мали розуміння, який сканер все ж таки вам вибрати, мені хочеться цю другу категорію сканерів на всі системи поділити ще на три невеличкі підкатегорії і говорити вже конкретно про кожну з них. Підкатегорія перша. Я б її назвав читалки, оскільки ці сканери вміють читати та видаляти коди несправностей і показують параметри по всіх блоках. Кому вони підійдуть? Їх можна розглядати і для особистого використання, якщо вам достатньо цього функціоналу, просто мати доступ до всіх блоків і переглядати параметри і помилки по них. Можуть підійти вони і вже для автопідбору, оскільки цього також буде достатньо, щоб проаналізувати автомобіль. І можуть підійти людям, які займаються детейлінгом, хімчистками, які знімають сидіння, загорається помилка по подушках безпеки, і вам просто потрібно стерти цю помилку, щоб клієнт забрав автомобіль без лишніх індикаторів на панелі приладів. Якщо вам цього функціоналу достатньо, можете розглядати ці сканери, оскільки вони будуть дешевші за якісь інші варіанти, де буде функціоналу побільше, але ви, наприклад, тим функціоналом користуватись не будете. Я забув додати важливий момент про оновлення. Оновлення в цих трьох варіантів безкоштовні назавжди. Щодо покриття марок, то Mucar BT200 та Thindiag Mini будуть підтримувати більше 100 марок автомобілів, а Mucar BT200 Lite має в своєму асортименті тільки 30 марок. І ця версія Mucar BT200 Lite буде доцільна все ж таки тільки в цілях такого особистого користування під один чи декілька автомобілів, якщо вони є в тому списку. Категорія друга — це у нас ось ці три сканери: це Thinkcar ScanMate, Ediag Elite та Mucar BT200 Max. Їх вже не можна просто назвати звичайними читалками, оскільки вони, звичайно, виконують функціонал трьох попередніх сканерів, вони також читають та видаляють коди несправностей, показують параметри по всіх системах, але крім цього вони ще наділені додатковим функціоналом, таким як функція стоп-кадру, яка дає можливість вам аналізувати параметри, під час яких виникла помилка. Це може бути корисно як і для звичайної діагностики, так і в цілях автопідбору, оскільки в стоп-кадр може записатися значення пробігу з панелі приладів. Також вони підтримують тести виконавчих механізмів. Це буде давати можливість вам перевіряти якісь механізми по типу, як примусове включення бензонасосу можна виконувати, включення вентилятора охолодження, двірників, якихось лампочок і так далі.
І всі ці три варіанти підтримують по 15 сервісних функцій обслуговування, до яких входить примусова регенерація сажового фільтра, адаптація дросельної заслонки, приписування акумуляторної батареї після заміни, приписування дизельних форсунок і багато інших. Повний список можете глянути у нас на сайті. Отож, кому підійдуть ці сканери? Їх можна використовувати, звичайно, як і для особистих потреб. Тобто, якщо ви самостійно хочете діагностувати свій автомобіль, мати можливість ще перевіряти якісь механізми, плюс виконувати якісь сервісні функції, ви самостійно обслуговуєте автомобіль, наприклад, вам потрібно поміняти гальмівні колодки і розвести супорта. Якщо електронний ручник на машині, то це можна буде зробити цими трьома сканерами. Вони вже будуть підходити трохи для комерційного використання навіть, для автопідбору і навіть для якогось невеличкого початкового СТО, де діагностика не є профільним напрямком. Щодо оновлень. Ці три варіанти мають безкоштовні оновлення назавжди. Єдине, чого вони не мають по функціоналу, це кодування. І забігаючи наперед, це єдине, що відділяє ці сканери від третьої підкатегорії. І третя, остання підкатегорія – це у нас сканери Thindiag першого покоління та Thindiag 2. Чому я відділив ці сканери в окрему підкатегорію? А тому, що вони вже мають такий функціонал, який називається кодування блоків. Кодування блоків буде давати вам можливість вносити певні зміни в блоки управління. Давайте якісь приклади. Наприклад, ви хочете відключити сигнал про непристібнутий пасок безпеки. Звичайно, що це кнопками в машині зробити не можна, і якщо блок управління це підтримує, то одним з цих сканерів ви зможете це зробити. Приклад другий. Ви хочете вивести якісь додаткові пункти на панелі приладів. Якщо кнопками це неможливо зробити в машині, то це також буде відноситись до кодування. Або ще такий приклад. Ви хочете дооснастити, покращити комплектацію свого автомобіля, наприклад, доставити круїз-контроль. Для цього також потрібне кодування блоків. Отож, якщо вам потрібно максимально широкий функціонал серед сканерів під телефон, тоді розглядайте до покупки Thindiag 1 або Thindiag 2. Але враховуйте, що ці два сканери в своїх рідних програмах будуть мати абонплати за користування. Для Thindiag першого це буде орієнтовано складати $75 в рік, для Thindiag другого це буде $100.
До речі, якщо комусь необхідно продовжити підписку по цих сканерах в програмі Thinkdiag Plus, звертайтесь, допоможемо. Якщо в особистому користуванні ви маєте один з цих сканерів, пишіть в коментарях відгук про нього, чи ви задоволені, чи не дуже. Буде цікаво почитати і нам, і іншим користувачам. А хто ж бажає собі придбати один з цих сканерів, то в описі під відео та й в шапці профілю буде посилання на наш сайт. Також в описі під відео буде ще промокод на знижку. Ну і залишаю промокод на знижку ось тут. Всім удачі!